Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми знайомимося з числом нуль та цифрою нуль. Для початку налаштуємось на роботу. Назви сусідів числа три. два та чотири. Назви сусідів числа шість. п'ять та сім. Назви сусідів числа вісім та десять. Порахуй. шість плюс один – сім. вісім мінус один – теж сім. два додати два – чотири. дев'ять додати один – десять. А дев'ять відняти один – вісім. Що ж, перейдемо до роботи, а ми розпочинаємо працювати в другій частині нашого посібника з математики. І чекає на завдання на сторінці два. Подивимось уважно на малюнки. Скільки вареників було на тарілці? Три. А скільки з'їли? Три. Скільки залишилось на тарілці? Нічого не залишилось. А як же ми це можемо записати? Давай-но подивимось. Запишемо так. Було три вареники, з'їли три вареники, три мінус три. Залишилось нічого. Але нічого ми не можемо написати словом у математиці. Тож ми позначили це цифрою нуль. Спробуємо ще раз. Скільки пташок було у гнізді? Чотири. А скільки пташок полетіло з гнізда? Чотири. Тобто полетіли всі, що були у гнізді. Скільки залишилось? Гніздо залишилось пустим. Жодної пташки. Запишемо ми це так. Було чотири пташки, полетіло теж чотири. І залишилось? Не залишилось пташок. Нічого ми знов позначимо цифрою нуль.
Яка цікава цифра, правда? І яке цікаве число? Скільки кульок у нас зараз на екрані? Дві. А якщо обидві кульки полетять? Нічого не залишиться, крім числа нуль, яке ми позначимо на письмі цифрою нуль. Цим чудовим і цікавим числом ми позначаємо відсутність об'єктів. Нічого в математиці позначають цифрою нуль, дуже схожою на букву О або на овал. Давай-но подивимось на числовий ряд. Якщо від числа один відняти один, то залишиться нуль. Число нуль у числовому ряді стоїть перед числом один. Як ти думаєш, нуль більше чи менше одиниці? Звичайно, менше. А як ти думаєш, нуль більше чи менше будь-якого числа? нуль завжди буде меншим за будь-яке число. Ми вже писали нуль в числі десять. Тож давай просто пригадаємо, як же пишеться цифра нуль. Починаємо її писати трохи нижче правого верхнього куточку і прописуємо овал від верху до низу клітинки. Це і є цифра нуль, яка позначає число нуль. Давай потренуємося та допишемо ряд чисел в кожній гусені. І почнемо ми з першої гусені, яка ліворуч. Ми вже знаємо, що першим завжди стоїть нуль. Він починає будь-який числовий ряд, тож запишемо його першим. За нулем завжди йде одиничка, потім двійка, трійка та четвірка вже у нас написані. А що ж далі? П'ять, шість. Спробуй самостійно записати числа у другій гусіні.
Давай перевіримо. шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль або нічого. Виконай, будь ласка, цю роботу самостійно. Постав відео на паузу, пропиши ряд числа десять та рівності на віднімання. Якщо ми від одного числа забираємо точно таке число, то завжди залишиться тільки нуль або нічого. Тож відео на паузу, виконай завдання чотири самостійно, а потім повернись до перегляду. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку! Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Ой-ой-ой! Він як розлютився, та й ногою топ! Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко. Ранком ведмежатко меду захотів. В лісі на деревах мед солодких бджіл. Раптом ведмежатко скрикнув: Ой-ой-ой! Бджілка наздогнала і зробила коль. Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює він. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Топ, топ, топоче ведмежатко. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У берлозі ляжу, міцно та й засну. Топ, топ. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай! Ніхто не підписався. М.
Трохи відпочили, порухались, час продовжити роботу. Перейдемо на наступну сторінку, сторінку три. Наші улюблені порівняння. Порівняємо числа і вставимо потрібні знаки. Більше, менше або дорівнює. Подивимось на перший, першу пару чисел. п'ять та нуль. Ми з'ясували, що нуль означає відсутність будь-чого. Тож, як думаєш, нуль більше чи менше п'яти? нуль завжди менше будь-якого числа. Тож п'ять буде більше нуля. Наступна пара чисел п'ять і вісім. п'ять менше восьми, абсолютно правильно. Далі точно справишся самостійно. І ще раз відео на паузу, встав правильні знаки, а потім повернись до перегляду і перевіриш, як порівняла числа я. Домовились? Давай перевіряти. Отже, три та десять. три менше десяти. нуль і десять. нуль завжди буде менше будь-якого числа. дев'ять буде більше нуля. А сім та сім однакові числа, тож між ними ми напишемо дорівнює. нуль менше шести. чотири також менше шести. А як ми порівняємо нуль та нуль? Який знак ти написав чи написала? Точно, однакові цифри, однакові числа, тож і між ними ставимо знак дорівнює. І остання пара чисел сім та нуль. сім буде більше нуля. Як думаєш, справились з цим завданням? Тоді складемо рівності за числовим променем. Розпочнемо складати рівності від жабки. З якого числа жабка починає стрибати? З числа сім, давай його запишемо, поки не забули. У перший рядок порожніх клітинок праворуч.
Придивись уважно. Наскільки чисел стрибнула жабка? Мінус три. Так і запишемо далі. Мінус три. Обов'язково пишемо дорівнює. сім мінус три – чотири. А тепер подивимося, де ж іще стрибала наша жабка. З якого числа вона розпочала свій стрибок? З числа три. Запишемо у другому ряду клітинок. три. Наскільки чисел стрибнула жабка назад? Мінус три. Від трьох забрали всі трієчки. Що залишилось? Нічого, тобто нуль. Так і запишемо. Дорівнює нуль. Заповни числові будиночки і впиши відповідні числа у віконечка. Це завдання також буде на самостійну роботу. Тож постав відео на паузу та впиши потрібні числа у будиночках. Давай перевіримо. Перше ми перевіримо будиночок на склад числа дев'ять. дев'ять – це вісім і один, два і сім, шість і три, чотири і п'ять. А щодо будиночку на склад числа вісім? вісім – це три і п'ять, чотири і чотири, один і сім, два і шість. І, звичайно, будиночок на склад числа десять. десять – це один і дев'ять, десять – це три і сім, десять – це два і вісім, десять – це чотири і шість, десять – це п'ять і п'ять.
Ну а в наступному завданні нам треба прочитати рівності, а потім уважно роздивитись малюнки і поєднати рівність із відповідним малюнком. Першу рівність нам вже підказали, але ми все одно уважно все роздивимось. чотири додати два дорівнює шість. І ось він, цей малюночок, де до чотирьох маленьких квадратиків додали два великих. Давай наведемо стрілочку в посібнику. А тепер прочитаємо наступну рівність. шість мінус два дорівнює чотири. Що це означає? Було шість предметів. Мінус два означає, що закреслили два предмети. Який з малюнків відповідає цій рівності? Так, малюнок з червоними кружечками. Поєднаємо стрілочками рівність та малюнок. Ну і третя рівність. шість мінус шість дорівнює один. Точно, нуль. шість мінус шість дорівнює нуль. Ми забрали всі шісточки. Що це означає? Що закреслили всі шість об'єктів. Поєднаємо стрілочкою. І ще трохи покреслимо і закреслимо кружечки в кожній рамці відповідно до рівності. Прочитаємо першу рівність. дев'ять мінус сім дорівнює два. Нам же дали підказку. Мінус сім означає, що треба закреслити сім кружечків. Тож закреслюємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
А в другій рівності прочитай її, будь ласка. Скільки кружечків треба закреслити? Мінус п'ять означає, що треба закреслити п'ять кружечків. Закресли їх, будь ласка. І я закреслю також. один, два, три, чотири, п'ять. І остання рівність. Прочитаємо. вісім відняти п'ять дорівнює три. Теж закреслюємо п'ять кружечків. Ти закреслюєш посібнику, а я на екрані. один, два, три, чотири, п'ять. Час підбити підсумки нашого уроку, адже всі завдання виконано. У тебе все вийшло. Чи було важко? А може, ти нічого не зрозумів чи не зрозуміла? І нічого не вийшло. Я впевнена, що у тебе точно вийшло все на цьому уроці. Тож я тобі дякую за урок і дякую за твої старання на цьому уроці. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!